Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Соловей у величезному імператорському палаці серед чудових садів і гаїв, що розтяглися далеко за межі міста, жив імператор. Його палац сяяв золотом і коштовностями, а навколо росли найрідкісніші квіти та дерева. Пташиний спів лунав звідусіль, але ніхто не міг зрівнятися з легендарним солов'єм. Одного разу імператор почув про маленького співучого солов'я, який своїм співом зачаровував усіх. Легенди казали, що його пісня така чудова, що навіть сльози радості можуть навернутися на очі. Імператор захотів його почути власними вухами. Коли соловей прилетів, він усів на гілку біля вікна імператора і залився співом. Його спів наповнив палац ніжністю й теплом. Кожна нота здавалася живою, і серце імператора відчуло радість, якої він ніколи раніше не знав. «О, маленький друже», – сказав імператор, – «твій спів важливіший за всі мої багатства». Соловей співав для імператора день і ніч. Його пісня була такою чистою і правдивою, що навіть стіни палацу, здавалось, слухали його з трепетом. Придворні, які раніше були байдужі, зупинялися, прислухаючись до чарівного голосу птаха. Та одного дня до палацу прибув дар від далекого короля – маленька золота пташка. Вона переливалася на сонці, а коли натискали на механізм, починався її спів. Вона здалася всім дивовижною. Імператор, захоплений красою і механікою, трохи забув про справжнього солов'я. Він сидів у саду і тихо спостерігав. Невдовзі сталися страшні події. Імператор захворів важкою хворобою. Лікарі були безсилими, а тиша палацу ставала все гнітючішою. Ніхто не міг допомогти, і здавалося, що нічого вже не врятує імператора. Тоді, коли все навколо було похмуро і сумно, з'явився соловей. Він сів на вікно і заспівав. Мелодія була ніжною і лагідною, наповненою теплом і любов'ю. Імператор відчув, як хвороба відступає, як його серце знову наповнюється радістю. Соловей співав і співав, поки імператор не одужав зовсім. Імператор зрозумів, справжнє щастя та краса не в золоті чи коштовностях, а в щирості природи, у тих маленьких речах, які торкаються серця. Відтоді він щодня слухав свого маленького друга, і кожен, хто чув його спів, ніколи не забував цієї чудової мелодії. Соловей залишився у палаці, нагадуючи всім, що справжнє диво живе в серці, а не в багатстві.
Дякуємо, що слухали цю чарівну історію. А вже скоро на каналі стартує особливий сезон казок до Хелловіну. Тут будуть трішки страшні, але добрі історії. Не пропустіть щотижня нові казочки, які створять справжню святкову атмосферу. До зустрічі!